Перебуваючи в Харкові, я зустрівся з студентами Харківського національного університету імені Каразіна і поговорив про майбутнє України. Ось я не відкрию секрет і скажу, що в Україні дуже велика корупція. Як ваше покоління буде боротися з цим?
Ну, я можу сказати, що я спілкуюся з багатьма людьми, які пов'язані з майбутнім, ну, наприклад, юриспруденції української або інших таких сфер. І я можу сказати, що в нас в усіх різко негативне ставлення до цього феномену. Я думаю, що нові команди зможуть це подолати. І стосовно боротьби, я вважаю, що один з великих можливих кроків, який і зараз, власне, робиться, це діджиталізація багатьох послуг і усунення взагалі можливості на певному етапі брати хабарі чи щось таке.
Ось нами керують хто? Влада. Як її вибирати? Яким способом? Ось у мене на каналі Анатолій Гарагатий є ролик про електронне голосування. Я пропоную тобі його подивитися. Там Микола Горбачов, керівник об'єднання за демократичне виборче право, пропонує проводити електронне голосування, в якому є всього 5 пунктів. І якщо ми так виберемо собі владу, то вона буде дійсно народною. Тим паче, що Естонія вже давно собі вибирає так собі слуг.
Ну, по-перше, я вважаю, що владу треба обирати демократично, колективно, що всі люди, які мають право голосу, мають обирати. По-друге, я вважаю, що до цього треба ставитися більш відповідально, ніж ми зараз ставимося. І треба не уникати можливості прийти на вибори і висловити свою думку, а треба виходити висловлювати. А до того ж, я вважаю, що треба йти не за красивими лозунгами, а дійсно вивчати політичні програми, якщо вони такі є. Якщо немає, то це вже велике запитання до того, за кого ми голосуємо. Потрібно детально вивчати команди і те, що вони несуть. До того ж, я вважаю, що термін 5 років – це в наших реаліях достатньо великий термін. Якщо у нас буде можливість за допомогою, наприклад, загальнонаціональних референдумів змінювати владу, якщо вона не може справитися зі своїми повноваженнями раніше, дозволить нам покращити якість управління.
Дякую тобі, мені приємно було дуже спілкуватися з тобою. Я думаю, що прийде час, і Україна вийде з цієї кризи, переможе, і все буде добре.
Обов'язково.